Наскільки я знаю, я чесно скажу, я в Маріуполі не був ніколи, але ж крім Іллічівського моргу, там ще й інші є, чи є дані по інших моргах? І, і, і наскільки ця цифра, вона ж, на жаль, очевидно, не є кінцевою, тобто вона може ще зрости в рази.
Так, дивіться, Іллічівський морг – це не єдиний морг на території нашого міста Маріуполя, але це, я вважаю, один з небагатьох вцілілих, вці, вціли, вцілілих, так, моргів на території Маріуполя, тому що рашисти били е, по всьому е, місту.
Вцілілих, так.
Наприклад, четверта лікарня, це на лівому березі Маріуполя, вона у період, у період з третього по п'яте квітня, може травня, я вже не пам'ятаю, вона була зруйнована вщент. А там був також морг, там був також морг, і е, тіла лежали у морзі, е, тіла лежали біля нього е, стовпчиками, е, тому що тоді ще була мінусова температура. А, тому Іллічівський, Іллічівський морг – це майже єдиний морг, який а, вці, вцілів. І я вважаю, що окупанти саме через нього ввели е, підрахунок. Але ж, е, якщо ви почитаєте мій телеграм-канал ще нижче, після цієї новини, там є ще одна цифра. Е, наскільки я пам'ятаю, на момент шістнадцятого або сімнадцятого серпня у мене був інсайт з Ново-, Новоазовської прокуратури. Це місто біля Маріуполя, це місто, де було світло, був інтернет. І я вважаю, що саме тому окупанти вирішили саме у прокуратурі Ново-, Новоазовська зробити таку собі базу даних. Базу даних тіл, які вони не можуть опізнати. Так ось на момент шістнадцятого чи сімнадцятого серпня у тієї базі було двадцять шість тисяч сімсот шістдесят тіл. Вони їх категоризу-, категоризу-, категоризували за статтю, за віком і все. Більше в них нічого немає. І людина може прийти туди, сказати, що доброго дня, я шукаю там матусю, дружину, чоловіка, дитину навіть, сказати їм приблизний вік, і вони тобі покажуть, що ось в нас є ось такі, такі люди. І ти будеш дивитися в обличчя тих людей, яких вже немає, і будеш намагатися знайти там своїх якихось рідних. І ми повинні з вами розуміти так, що це цифра не остаточна. А розбір завалів, пошук тіл йде по сей день. А, дуже багато будинків а, скла-, складувалося. А, під ними були люди, а, в них були люди. А, навіть на зараз а, знаходять могилки у подвір'ях, на пустирах, на вулицях, там, де теж закопані люди. Тому я вважаю, що коли буде деокупація міста, це буде дуже великий шок для нас всіх, для мирового суспільства. Може, тоді вони згадають ті благання, які, я вважаю, вони могли чути з окупованого, оточеного Маріуполя. Я благав разом з усіма людьми закрити небо. Якби е, закрили небо у березні місяці, нічого б цього не було.
Ну, до речі, радник маріупольського мера Петро Андрющенко заявляв, що з приходом літа через спеку окупанти вже навіть не намагалися діставати тіла, а просто вивозили руїни на звалище разом з останками загиблих.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, пане Миколо, там же все ж таки залишається зараз дуже велика кількість місцевих в Маріуполі. Як вони живуть? Як вони живуть? Скільки їх? Можливо, є така інформація. Я розумію, що навряд чи там окупанти, коли зайшли, проводили перепис населення чи там щось подібне. Але будь-яка інформація про перебіг життя зараз в Маріуполі, вона важлива і цікава.
Так, дивіться, відповім на друге питання, скільки їх? Їх біля ста тисяч. Біля ста тисяч мирних мешканців. Є певний процес міграції. Міграції в якому сенсі? Часть людей, частина людей знаходять змогу виїхати, частина людей, на мій превеликий жаль, повертаються додому. Повертаються додому з багать, з багатьох причин. Це догляд за батьками, це намагання зібрати якісь речі, тому що у березні, у квітні ми виїжджали всі, в чому ми були, так? І більша частина речей, вона лишилася вдома. Як ви бачите, у багатьох вже не, не лишилося нічого. Деякі люди повертаються, тому що, ну, на жаль, вони не можуть знайти себе тут. Вони не можуть знайти роботу, не можуть знайти житло і йдуть по, по шляху а, найменшого супротиву. Так, вони повертаються на, на окуповану територію. Їхня логіка в тому, що а, в мене там є бодай де жити. Але це дуже е, неправильна логіка, тому що, логіка, тому що е, бодай є де жити, але у цьому є де жити не буде ні, ані опалення, ані електрики, ані нічого. І вже в жовтні у Маріуполі почнеться похолодання. А Маріуполь біля моря. Біля моря – це пронизливий вітер. Він пронизує тобі, тебе до кісток. І вже в жовтні, якщо на вулиці плюс шість-сім, ти відчуваєш це як мінус два. І в будинках без опалення там вижити буде неможливо.
Що стосується, як вони там живуть, ви запитали, вони там не живуть. Вони вже більш ніж шість місяців виживають. Це неможливо назвати життям, тому що кожного дня людина просипається, прокидається з однією єдиною мислью, думкою, думкою, як вижити, де знайти їжу. Де знайти їжу для себе, де знайти їжу там для діточок, для батьків. І вони йдуть по гуманітарку, вони йдуть на будь-яку роботу, яку можуть знайти містом. Здебільшого це розчистка завалів, пошук тіл, отих самих тіл, і розмінування. Розмінування для окупанта – це дуже, дуже така тема, на яку вони не хочуть відправляти своїх вояків. Для них набагато ліпше пообіцяти мирним мешканцям, що ми тобі заплатимо там скільки-то тисяч рублів, але ти для, для початку розмінуй. Не всі приходять, так? Тому люди там виживають. Вже розпочалися бунти за гуманітарку.
Пане Миколо, вибачте, будь ласка, у нас просто є, є відео про от якраз от такі от бунти.
Вчора був... був
Я пропоную його разом подивитися і, і продовжити далі розмову. Просто щоб люди розуміли, наскільки там все зараз складно.
Красный Крест прекратил выдачу из-за того, что типа люди не могут, а все хотят получить паёк и не могут. Прекратил выдачу. Сказали, будут уезжать, чтобы люди не стояли. Вот так вот посылают даже Красный Крест людей.
Та, от як бачите, це Червоний Хрест, він має змогу потрапити в Маріуполь, на відміну від українських волонтерів. І вони припинили видачу пайків, очевидно, що вони в них закінчилися. І от така, от такою була реакція людей. Наскільки це, ну це ж не поодинокий випадок, наскільки я розумію.
Ні, тут справа в чому? Справа в тому, що гуманітарна допомога від Міжнародного Красного Хреста, Хреста, тут ви дуже вірно зауважили, що вони мають змогу попасти у місто. А будь-яка гуманітарна допомога, яку намагалися з березня місяця відправити із Запоріжжя, будь-яка, а вона була заблокована, розворована на блокпостах, обстріляна. А Міжнародний Красний Червоний Хрест чомусь може. Окей, а чому люди так напали на них? Тому що состав, склад гуманітарки від Червоного Хреста, дуже відрізняється від того неліквіду, який видають людям окупанти. Тому для мешканців Маріуполя це, знаєте, як, не знаю навіть, як, як на Новий рік, так? Тобто вони йдуть туди, і я повторюся, не для себе, не для себе. У багатьох цих людей вдома їх ждуть діти, чекають діти, діти, які більш ніж шість місяців не, не бачили нічого. Нічого, окрім бойових дій, смертей і таке інше. І ось для цих діточок здебільшого йдуть батьки, дідусі, бабусі. І е, мені дуже боляче дивитися ось на цю, е, на цей натовп людей. Я розумію, що за шість місяців з ними сталося велике лихо. Велике лихо, тому що вони вже здатні на усе заради тієї гуманітарки. А їх довели до такого, що, не знаю, їм дуже, дуже легко а, наразі маніпулювати. Їм дуже легко розповідати про те, що Азов бомбив ваші будинки, бла-бла-бла. І люди з низьким рівнем а, імунітету інформаційного, вони в це вже вірять. Тому що а, неправда, яка була повторена тисячу разів, вона становиться для них а, тією правдою, яку, яку вони хотіли б чути. І мені дуже жаль оцих всіх е, людей, і я розумію, скільки багато часу нам потрібно буде, як телевізійник, телевізійникам, щоб повернути мозок цих людей на правильне якесь русло. Тому що те, що робить Росія там, це шість місяців повного інформаційного вакууму. І цей вакуум був заповнений навіть за відсутністю інтернету, телебачення, будь-чого, він був заповнений а, цими великими машинами з екранами, які стояли ось в таких а, м, точках видачі гуманітарної допомоги. І цілий день з цих машин а, лилося, вибачте, лайно а, у мізки цих людей. І мені їх дуже шкода, дуже шкода. А, ну, це звичайні е, люди, які не кликали ані руський мір, ані чогось ще. Але за, за ці шість місяців е, з ними сталося ось, ось таке. Це дуже боляче.
І ось ще чим заповнюють, пане Миколо, ось ще чим заповнюють цей інформаційно-культурний вакуум, про який ви розказуєте, на тлі цього, цього лиха, пекла, окупанти привозять до Маріуполя гастролерів. Ось фото Надєжди Бабкіної біля розбомбленого драмтеатру. Прошу показати. Ось цинізм вищого гатунку просто.
Угу.
Приїхали виступати на кістках?
Можна я прокоментую це фото і взагалі ці всі гастролі, які вони возять до Маріуполя, до будь-яких окупованих міст.
Ну, баб, Бабкіна. Та звісно.
Але так, самий а, великий цинізм – це саме Маріуполь. Так? Маріуполь як квінтесенція того, що м, окупанти можуть зробити а, з квітучим містом а, лише заради а, імперських амбіцій. Так ось я прокоментую на російській мові. А, мені так буде і легше, і тут воно буде дуже доречне, і дай то Бог мене почують десь там. За поребриком. Дело все в том, что вот они возят этих сбитых летчиков, ну, Бабкина, она же уже сбитый летчик, уже все, да. Они возят туда весь вот этот э, попсовый неликвид, который уже не нужен никому нигде, они их привозят в Мариуполь. Так вот эти сбитые летчики фотографируются на тех местах, где я бы очень хотел, и каждый житель Мариуполя бы очень хотел, чтобы на этих местах были именно сбитые летчики, именно в марте месяце. Потому что самое жуткое, как и для а, драмтеатра, на фоне которого они все так стали и пафосно а, фотогра- фотографируются, под драмтеатром а, погибло от шестисот до нескольких тысяч мирных жителей. Они цинично стоят рядом с этим. Вот. Поэтому вот э, сбитые летчики там, да, но я бы хотел видеть там и других сбитых летчиков тоже, и я очень надеюсь, что это будет.
Та, ну і тим не менше, там же ж, крім Бабкіної, взагалі, наскільки я знаю, цей напівкультурний десант досить широкий. І вони ж, як ви висловилися, дійсно туди насилають той неліквід, тому що те, ні Надія Бабкіна, ні, що там ще є, Чичеріна, ці Газманови і таке інше.
Ой.
Вони ж виступають один, од, один, один раз на рік на День, Боже, на День Незалежності, на, на, на з'їзді, на з'їзді Єдиної Росії, на, на підпівках у Путіна, і все.
В сортах цього не розбираюся. День Росії. Росії. Так.
І потім рік про них ніхто не, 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 ніхто не пам'ятає. Ну, можливо, якісь там гастролі по Золотому кольцу у них там є. Е, пане Миколо, і останнє питання, якщо дозволите. Е, чи є спротив зараз у Маріуполі? Е, тобто йдеться про якісь організовані або неорганізовані акти, типу там, можливо, хтось якісь листівки розклеює, чи, можливо, там хтось із окупантів ввечері вийшов в магазин і не дійшов. Е, бо по Херсону є така інформація, вона курсує. Чи є таке в Маріуполі?
А, дивіться, в Маріуполі згуртованого супротиву, на жаль, немає. А, на жаль, немає, тому що місто було окуповано доволі швидко, і більша частина проукраїнських таких ярих людей наших, вони виїхали звідти, тому що якщо б вони не виїхали, їх би хтось здав. А є люди, які допомагають нашим структурам, які вже роблять точечну ювелірну е, роботу. Але ж е, дивіться, на відміну від е, інших окупованих міст, Маріуполь м, наразі е, у цей час він перетворюється на такий собі е, дикий захід. Е, там повернулися дев'яності. Е, наскільки мені відомо, е, та людина, яка приїхала до Маріуполя десь у квітні, у травні місяці, це смотрящий такий собі за містом. Він евакуювався до Москви у дві тисячі чотирнадцятому. Наразі він повернувся, і з трьома своїми людьми вони намагалися взяти під контроль увесь біля кримінальний бізнес нашого міста. Це наркотрафік, це якісь там контрабандні штуки, це метал, там дуже багато металу. Метал – це дуже великі кошти, і за ними дуже велике йде полювання. Але, наскільки мені відомо, донецькі не захотіли, щоб ця людина була смотрящим, і в них там зараз розпочинаються дуже цікаві штуки. І найбільш цікава штука, наскільки мені відомо, завтра вже виходить з або Макіївської, або Донецької тюрми, я не пам'ятаю, людина, яка, яку туди засунув оцей смотрящий. Засунув він його, запроторив він його за допомогою еф ес бешників у травні місяці. А наразі на зараз еф ес бешники цю людину випускають, і вже завтра вона буде прямувати до Маріуполя. І там розпочнеться дуже велика м, кримінальна бійня. І це буде бійня, тому що е, там людям вже м, тіра, тіряти е, нічого і дуже великі кошти. Тому що через Маріуполь в тому числі йде наркотрафік. В Маріуполі в тому числі дуже багато чорного металу, який можна розпілювати та розпилювати. І в Маріуполь заходять оці російські підрядники, які виконують ремонтні роботи. А кожна, кожен регіон Росії, який відповідальний за того чи, чи іншого підрядника, він намагається прислати туди робітників зі, зі свого регіону, щоб таким чином розподілити кошти. Так, вони виділили кошти, але ці кошти пішли їх же робітникам. Але ці, ці кошти проходять крізь сито а, Д Н Р. І в цьому ситі вони приліп, приліпають. І за ці кошти також там ведуться бійки. Тому там буде дуже цікаво. Я вважаю, що саме у вересні ми Будемо дивитися новини звідти і будемо ловити таке собі дежавю, так? Я вже не молода людина, тому я пам'ятаю, що було в ті роки, так? І це буде дуже, дуже цікаво дивитися знову на підриви машин, на е, стрілки, там, на розбірки, на ще щось. Е, це те, на що мешканці Маріуполя не заслужили, але це те, що буде там. І у мене єдиний призив, якщо ми з вами вже закінчуємо, дай то Боже, що хтось з Маріуполя бачить нас, а, виїжджайте, виїжджайте звідти негайно. Не, не буде опалення, буде деокупація рано чи пізно. А наразі зараз будуть дев'яності. Будуть дев'яності, коли мирні люди всім по барабану.